За традицією, природничо-географічний факультет Сумського педагогічного університету навіть і під час літніх канікул продовжує працювати зі своїми потенційними студентами, приймаючи відвідувачів у трьох музеях.
Унікальні колекції зберігаються у геологічному, а також двох музеях кафедри біології людини і тварин, безхребетних і хребетних представників фауни. Саме останні два користуються найбільшою популярністю серед тих юних сумчан і гостей обласного центру, що частенько завітають до СумДПУ імені Макаренка для проведення пізнавальних екскурсій. Лише за останній місяць викладачі факультету провели близько півсотні екскурсій для школярів, починаючи від першого і до випускних класів. Інколи до університету завітають і вихованці дитсадків і залишають його у захваті від побаченого. За планом ознайомлення з музейною експозицією триває близько півгодини, але численні запитання від дітлахів збільшують спілкування ледь не наполовину. Шкода, але брак площ не дозволяє презентувати усі ледь не 22 тисячі експонатів, що зберігаються у музейних фондах кафедри біології людини і тварин. У музеї безхребетних представлена ентомофауна Сумської області, України і світу. Різноманітні тропічні метелики і жуки, колекція коралів, а також колекція мушель, характерних не лише для ставків Сумщини, а й морів і океанів нашої планети. Що ж до музею хребетних, то у ньому до уваги відвідувачів хрящові і кісткові риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці, невеличка палеонтологічна колекція залишків мамонта. Деяким експонатам понад 110 років, увесь цей матеріал збирався по крихітках з усього світу. Своєрідною вишенькою на торті можна вважати кафедральний віварій з 10 видами тарганів, змій, черепах, дрібних гризунів. Додам, що на сайті університету є номер телефону, за яким можна замовити екскурсію до усіх музеїв у зручний для відвідувачів час. Гарантую, що вам будуть раді, давши можливість усім майбутнім студентам Сумського педагогічного університету доторкнутися до братів і сестер наших менших і дізнатися про їхнє життя чимало цікавого.
Не оминемо у сьогоднішньому випуску програми.